Вітаємо учасників серпневої конференції. Представляємо до вашої уваги доповідь на тему використання Української електронної енциклопедії освіти в діяльності вчителя, яку представляю я, завідувачка відділу цифрової трансформації Національної академії педагогічних наук України, Інституту цифровізації освіти Національної академії педагогічних наук України Кондратова Людмила, кандидат педагогічних наук, доцент. Отже, наступає ера цифровізації освіти. І саме цифровізація суспільства суттєво трансформує вимоги до професійної діяльності в галузі освіти. Актуалізувалась проблема, потреба у формуванні цифрової компетентності, що охоплює здатність працювати з великими масивами інформації, а також здійснювати критичну оцінку джерел та ефективно використовувати цифрові платформи в педагогічній професійній взаємодії. Ми знаємо, що є, існують сучасні електронні енциклопедії, що вони не тільки фіксують поняттєво-термінологічний апарат, але й забезпечують його систематизацію, оновлення та уніфікацію відповідно до міжнародних стандартів. Веб-орієнтовані електронні енциклопедії перетворюються на інструменти забезпечення відкритого доступу до наукових видань. Вони виступають потужним засобом цифровізації науки та освіти, сприяючи розвитку термінологічної культури, зокрема у галузях педагогіки і психології. Наша розроблена Українська електронна енциклопедія освіти є своєрідною спеціалізованою енциклопедією в галузі освіти, яка адресована фаховому читачу-педагогу і розроблена з метою формування, систематизації, уніфікації та підтримування в актуальному стані поняттєво-термінологічного апарату із галузі педагогіки і психології. Отже, ви можете считати ку ар код і потрапити на портал Української електронної енциклопедії освіти, яка представляє собою сучасну інноваційну платформу, що поєднує функції систематизації педагогічного знання, дотримання академічної доброчесності та інтеграції семантичних вікі-технологій.
Українська електронна енциклопедія освіти, скорочена У Е О, для сучасного вчителя. Це є інформаційно-аналітичний веб-портал, який розробляється для підтримки інтеграції та розвитку поняттєво-термінологічного апарату педагогіки і психології з розширеними засобами структурування, навігації та пошуку на основі семантичної розмітки мультимедійного контенту. Отже, наша енциклопедія почала створюватись, такий великий проєкт, з дві тисячі двадцять першого року. Ви бачите на схемі, що сьогодні, на, е, саме в дві тисячі двадцять п'ятому році, вона знаходиться на стадії перспективного розвитку. Наші енциклопедії оновлюються, доповнюються і знаходяться в стадії перспективного розвитку, і ми використовуємо і радимо вам використовувати енциклопедію в педагогічній своїй діяльності. Чим же вона відрізняється, наша енциклопедія, від паперових видань? На відміну від паперових видань, представлені в Українській електронній енциклопедії освіти статті не обмежені за обсягом і за типами даних у контенті, а вони передбачають наявність як зовнішніх, так і внутрішніх гіперпосилань, які містять мультимедійні елементи, це фотографії, фотогалереї та ілюстрації, відеоматеріали, бібліографічні документи, листування тощо, що забезпечують інтеграцію з соціальними мережами, стрічками новин. Отже, що ж може знайти сучасний вчитель, зайшовши на наш веб-портал Української електронної енциклопедії освіти? Він може побачити цікаві статті про освіту, психологію, суто наукові. Він може познайомитися з сучасними виданнями, з персоналіями сучасності або минулого, з педагогічними організаціями і організаціями Національної академії педагогічних наук України, розглянути деякі документи, а також, що на сьогодні дуже актуально, познайомитись із абеткою цифровізації, цифровізації освіти конкретно, поняття, нові і терміни.
Отже, для сучасного вчителя Українська електронна енциклопедія освіти – це сучасний фундаментальний енциклопедичний ресурс, який дозволяє докорінно змінювати принцип роботи вчителя-користувача з освітніми довідковими виданнями. Звертаючись до системи, вчителі мають миттєвий безоплатний доступ до науково достовірних енциклопедичних знань та швидкий і зручний пошук по тексту, можливість цитувати і обмінюватись посиланнями на статті, копіювати і друкувати потрібний текст, а також створювати власні підбірки, власні колекції статей. Отже, ми закликаємо вас використовувати в своїй педагогічній діяльності українську електронну енциклопедію освіти для підвищення свого фахового професійного рівня, а також цифрової і професійної компетентності. Дякуємо за увагу!